Віка, привіт!
Привіт!
Над чим працюєш сьогодні?
Готую висновок для замовника. Щойно був такий досить цікавий випадок. Прямо посеред дослідження від мене пішов респондент. На початку тестів все було добре, а потім, коли ми з респондентом підійшли до розгляду тематики вживання наркотичних речовин, респондент на певні стимули почала активно рухатись, робити різкі глибокі вдохи та видохи. Для мене, як для поліграфолога, це є ознака явної протидії. Після декількох зауважень, зроблених респонденту, вона продовжувала протидіяти. І після чого вона сказала, що їй нудно, вона втомилась, просто встала і пішла. Як нас навчали, якщо респондент хоче на будь-якому етапі з дослідження припинити проходження тесту, то ми не вправі йому перешкоджати. Так, ми можемо обговорити з респондентом ситуацію, можливо, якось її змінити, проте в моєму випадку респондент дуже настоював на тому, щоб піти, і він категорично не хотів продовжувати.
Я так розумію, що таке буває у поліграфологів.
Так, звісно, таке дійсно буває у поліграфологів, проте досить рідко, можливо, раз на сотню такі випадки можуть траплятися. Чесно кажучи, мене це не дуже налякало, просто для мене це було трохи незвичайно дивно, в моменті трохи схвилювало. Зараз я не відчуваю остраху перед наступними респондентами, тому що в мене є чітке розуміння, що всі люди різні, і на курсах нас готували так, що ми підлаштовуємося під кожного респондента, немає однакової людини, всі зі своїми особливостями.
Які рекомендації для замовника щодо цього респондента?
У висновку я поясню ситуацію, яка склалась, і, відповідно, моєю рекомендацією буде повторне проходження тесту дослідження з використанням поліграфа для даного респондента, так як ми його не завершили, а замовник зацікавлений в тому, щоб дізнатися, чи є достовірними свідчення респондента на певні тематики, чи ні.
Як ти вважаєш, які шанси, що цей респондент повернеться до тебе на дослідження на поліграфі?
Інтуїція і логіка мені підказують, що 70 на 30 респондент не повернеться на проходження дослідження з використанням поліграфа.